Більше двадцяти однієї тисячі гектарів щорічно обробляють працівники «Епіцентр Агро» лише в межах Антонінської громади, що на Красилівщині. Торік засіяли понад півтори тисячі гектарів ріпаком. Сьогодні вже бачать результати. Кожен посів потребує ретельного, а головне – якісного догляду.
З осені застосовували дворазове ріст-регуляцію. Навесні використовували вже також дворазове внесення інсектицидів проти шкідників, а також фунгіцидів від хвороб.
Для того, аби мати якісний та рясний урожай, в «Епіцентр Агро» ретельно обирають і насіння. Тут вірять не на слово, а лише перевіреним власноруч дослідам. Адже від цього залежить не лише якість зібраної продукції, а й родючість чорноземів.
Багато закладаємо дослідів, дослідних ділянок різних компаній, різних гібридів, і тоді ми вже збираємо ці демоділянки і вже бачимо врожайність, і так вже обираємо гібриди. Ріпак в нас займає це десь вісім відсотків в структурі. Це ріпак, він найкращий попередник для озимих культур.
Через затяжну та дощову весну посівну відтермінували, однак зараз не збавляють обертів.
На сьогоднішній день сіє сім комплексів посівних. Планувалося, планується соняшника чотири тисячі вісімсот, на сьогоднішній день вже посіяно чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят. Кукурудзи в нас заплановано дев'ять тисяч сімсот, посіяно на сьогоднішній день вже шість тисяч з половиною. Я думаю, якщо все добре, в суботу завершуємо посів кукурудзи.
Врожай буде гарним, переконані фахівці «Епіцентр Агро», адже попри відкладений старт посівної, достатня кількість вологи в землі, теплі промені сонця та відповідний догляд дадуть традиційно потужний результат.